Доволі напружена ситуація і на Гуляйпільському напрямку, а також на сході операційної зони, де так званий Новопавлівський напрямок. Противник намагається в бік Новополя здійснювати також свої штурмові дії малими групами піхоти. І це саме той напрямок, де проходить кордон, адміністративний кордон Запорізької, Дніпропетровської, Донецької областей. За минулу добу ворог провів там 9 бойових зіткнень. Військово-політичне керівництво Російської Федерації, воно має на мету якнайбільше захопити якнайбільше територій і увірватися ще в одну область. Тому командування російське також намагається свої частини і підрозділи примусити йти вперед, намагатися штурмувати. Сили оборони України відбивають всі ці спроби.